Вечір в хату.
О, ти вже прийшла? Заходь. Ну що там в школі? Є якісь оцінки?
Ма, які оцінки?
Я борща зварила, сідай за столик. Що там в школі? Нічого не казала Ольга Миколаївна там.
О, це клубника помита. М. Нічого, що там могло случитися? Все як обично. М. Все. Я в кімнату пішла. Мама тоже своїм вопросами як пристане.
Ой. Добрий день, Ольга Миколаївна. Угу. Що там вона вже натворила? Щось з оцінками? А, фух, слава Богу. Що? Екскурсія? Яка екскурсія? Та казала, так казала, конечно, казала. Угу. Да, добре, ми не забудемо. Угу. До побачення. Фух, де та мазниця? Ксюша, а що ти мені не кажеш, що у вас завтра екскурсія на три дні? Я питаю, щось є нового в школі? Ти кажеш, ні, я пішла в комнату. Засіла тут сховалася. Ви що, кудись завтра на три дні в екскурсію їдете?
Сьогодні в школі.
п'ятсот гривень. Так, дівчата на задній парті, що ви там балакаєте? Я для кого це все розказую?
Так, ми слухаємо. Я просто у Альони питала, яка домашка по математиці.
Повторюю ще раз, особисто для тих, хто мене не слухає. Завтра ми їдемо на екскурсію. Всі повинні принести по п'ятсот гривень. Завтра зранку о сім годин всі повинні вже стояти біля школи. За нами під'їде автобус. Ми їдемо на три дні. Будемо жити в готелі, поэтому завтра всі принести по п'ятсот гривень. Не запізнюйтесь, бо в сім ранку вже автобус буде стояти, щоб ми його не затримували.
Я забула за ту екскурсію, тільки сказати хотіла, з голови вилетіло.
Добре, тоді завтра їдемо всі сім'єю. Лягай спати, бо якщо на сьомій ранку екскурсія, тоді треба рано встати. У п'ять встанемо. Все, давай, спокійної ночі.
Ранок. Сімейка вирушає на екскурсію.
Так, дівчата, вставайте.
Ну, що так рано?
Быстренько, я піду поки других будить. Мам, вставай! Що ти розляглася? Где Володя? Що ти світ везде поключала? Дай поспать. Я звідки знаю, де твій Володя? А ну, штани протирай на туалеті.
Так, все, всі вийшли, так. Ліза тут, мама тут, Володя тут. А, а Ксюша де? Ксюша, йди бистріше. Фух, вроде всі тут, все. Фух, пішліть.
Пішли. Так, зараз перевірю, хто здав гроші. Так, Огурцови. Угу, да, бачу, здали гроші. Так. Ем, Кафотавкіни. Ка- кафо, к- к- кашо, Кашоравкіни. Це хто? А, вони гроші не здали. Угу. Так, е, Курочкини.
Це ми, запишіть, що це ми. Ми прийшли, ми гроші вже здали. Запишіть, курочки, не це ми, ми.
Альона, я тут, іди сюди. О, привіт! Мам, можна я до Ксюші піду?
Да, да, іди, іди, я зараз теж підійду.
Так, всі є, по черзі по одному заходимо в автобус, не пихаємося. Так, обережно і по-бистренькому, щоб нас не чекав водій.
Альона, йди бистріше, я тобі місце зайняла. Тут всі хочуть сісти. Бистріше йди. Киш, киш, всі пішли. Фух, да, класно ти на місце, звісно, вибрала. Правильне ти місце вибрала. Ну, попереду, правда, я хотіла позаду, но і так теж нормально. А де там наші мами?
Ой, і це що, ми в такій розкоші поїдемо? Оля, сідай сюди, разом поїдемо, хоч побалакаю з кимсь.
Так, ну якщо вже всі сіли, то тоді водій, е, все, починайте, виїжджаємо, всі вже сіли.
А ну, старушку, почекай, окаянний.
Бабулечко, давайте бистріше заходьте.
Ах, сіла, які у вас сідушки тут невдобні, капець. Жахіття яке.
Пройшло декілька годин. Чуєш, а у тебе не тошнить? Ні, не тошнить. А у тебе що, тошнить? Угу. Ну, а я тобі чим допоможу? Це мамі треба казати. Мама, у мене тошнить. Що робити?
Ксюша, ну що мені зараз зробити? Всраться, блін, ну потерпи.
А ти попроси, щоб автобус зупинили. Я піду і подихаю свіжим повітрям. І мене попусте.
Фух, щастя мамкине. Остановіть автобус, будь ласка, дитині погано. Фух. Давайте бистріше, поки я заглушив мотор. Зараз весь бензин не стратимо з вами.
Все, давай. Пока. У, да.
Ти ще довго будеш тут стоять?
Да, нормально.
Все, пішли, нас там вже автобус чекає.
Я прийшла. Ой, довго чекали мене. Довго, конечно. Блін, щось так скучно. А, а ти куди пішла? А, я щас прийду. Да, да, то у мене така сама мазниця. Мама, дай мені гроші.
Фух, що тобі надо? Які ще гроші?
Капить.
Капить? Капить дам, на. Да. Капить будеш. Ото вони такі самі мазниці, тільки гроші у мене попрошайничать ходять.
Папа.
А гроші не воші, де ж їх узять?
Ну, щось було по карманам щас. Ну, на. На, на, забирай. Гроші? Капить? Ну, капить, ладно. Капить? Точно капить? Ладно, на капить. На капить.
Ми зупинились на заправці. Я поки піду заправлю бензин, хто хоче, може в туалет сходить.
О, це мій шанс. Мама, я пішла у туалета схожу, добре? Добрий день. Мені, будь ласка, отой батончик, отой тортик, три кусочка і кексики оці п'ять штук давайте.
А у тебе гроші то є?
Обіжаєте, тримайте.
Давай сюди. Ой, яка мелочь. Боже, що це? Один, два, три. Так. Десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Добре. Годиться.
Так, все, зараз водій прийде, і ми будемо починати їхати.
Стійте, підождіть, Ксюші, мазниці немає.
Ну як немає? Ну де вона може бути? Ну зараз може прийде, почекаємо трошки, може вона ще в туалеті.
Мені, будь ласка, отого бензина.
Хм, а ви що тут робите? Дивитесь? Подобається? А вподобайку не ставите? Поставте вподобайку і на канал підпишіться. Дивитеся, от не можна так робити. Я коли свій футбол дивлюся, я обов'язково підписуюся на тих, кого я дивлюся. Давайте.
Добре, я зараз піду її шукати.
Ій, дитину загубили, що ж нам робити? Пішли її шукати скоріше. Пішли. Ксюша! Ти де? Ну що, приїхали, дитину загубили.
Ксюша! Хай їм трясь, хай їм трясь, шукайте мазмію.